Всім привіт! Що це, Артем? Ти що? Артему сьогодні захотілося попригати з трактором своїм. Що? Що там таке? А? Тихо, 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 тихо. Не впади. А обязательно тут з ним пригать? Подвинь його туди. Йому нравится, що воно тут рівне. Да, Тьом? <laughs> Що ти робиш? У нас такий вітер роздуває сьогодні ось ці штуки. Їх треба прив'язати. Ще, каже, нитки треба якісь знайти, щоб їх пришити, а потім прив'язати. Ну не підходь же ж близько, ну провалишся. Хто це? Бум-бум? Хто це? Все, понятно, молодець. А там що? Там бум-бум папа косив, да? Угу. Все. Все ясно, понятно, да? А давай пальчики посчитаем. Давай. На, хвостун. Ні, це таке надо, каже, робить, щоб ми не гралися з ним, не дурак. <laughs> Що? Хто там? Хто йде? А? Хто прийшов? Ніхто? Ніхто не прийшов. Може, дід там каліткою бахнув. Та ми вже поняли, що там лежить косарка, да? Ага. Папа косив? Папа косив, да? Скажи. Брум. У нього бум-бум саме любиме і ав, да? І ще він сказав, щоб я залазила сьогодні з ним. Угу. Ти мене будеш виганяти? Таке у нас небо. На вулиці жарко. 27 було. Ага, бачиш, током я б'юсь. Це із-за батута. Отак бах. Да? <laughs> І тепер я пригаю. Так, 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 так. Бррррм. Та ми поняли, що там бум лежить. Машина, да?
Що? А де гуска? Була тут гуска? Як гуска робить? Нема гуски? Вон вони там, де ви заховалися. Тіньочку. Як гуска робить? От так. Понятно. <laughs> Ця гуска робить, а друга, може, й робить га-га. Що ти твориш? <laughs> А як вовк робить? У. Ну підійди сюди і скажи мені. Артем, а як ведмідь робить? Отак. А, да? А лисичка як робить? Як папа тебе вчив лисичку? Попригун. І мені пригать? Я не хочу, жарко дуже. Прям зараз не знаю, наверное, градусів 30 уже. Це ми їздили на ринок. Хто там? Хто там? Хто? А курка як робить, Артем? Ко-ко-ко, як робить? Петушок. Он, хто там он? Петушок? Стоп. Виходимо? Виходимо, да? Йдемо? Ну, пошли. Артем змінив транспорт. Забув він, мабуть, що в нього є ця машина, що можна її тягати за вірьовку. <laughs> Що? Ми просто тільки що отсюда прийшли з цього двору, і він знов сюди прийшов. А що ти будеш набирати пісок чи що? Наверх машину? Ну давай. Ти отак хочеш? Да? Давай боті знімемо, давай. Не надо? Чи надо? Давай знімемо. Есть, да? Есть. Кажи, есть. Тепер не залізеш. Без босоножок. Що там? М? Ой, зря розбулись, да? Чи не зря? Назад? А тобі на той кучі не хочеться бути? Що?
Правильно, все складай. А ще один. Ще один складай. Все, правильно, все своє собі в машину. Бери, може, за вірьовку потягнеш? Де вона ділась? О, вона вже намоталася. Коротше, треба її. А, на всі эти. Все, я її. Вона може і не їде. Підожди, давай розмотаємо. Глянь. А як ми тепер його розмотаємо? Подивись, ти взяв, замотав усе. Да? Що? М-м. Хто це? Колесо? Колесо. Так? Подожди, та стій же ж ти. Ну мені ж треба це. О, дивися, в мене зараз вийде. Все. Дивись, кидай ще. Давай своє взуття. Стой. Ні, я тобі не дам, поки я не витягну. Все, витягла. Іди забирай. На. Надо веревка? Залізеш? Що? Бр, не получается? Встаем. Ну, давай. Давай замотаем веревку опять на руль. Там, де вона й була. То там дід сидить, да? Балакає, каже, на всю вулицю кричить. Каже, що не глухий. Бррр. Поїхала, да? А тут не ходи, тут колючки. Давай. Ще? Ще закидати будемо? Туди? Ну, поїхали туди. Давай розвернемо. Нет. Артем, у тебе 7 п'ятниць на неділю. Давай. Закинула. Залазь. Каже, сидять два діда глухих балакають. На все село чуто. А де друга ботя? О, бери. Бери ботю другу.
Давай. Я не знаю, що ви кажете, що не треба казати ботя. Ну, мені так казали. І Вані ми так казали, ботя, наприклад. Я не пам'ятаю, звісно, що ще. Що, типа, ми неправильні слова кажемо, що він, типа, буде балакати. Не знаю, може, вам так не казали? Ну так я при чому тоді? Нам так казали такі слова. Каже, виросли ми нормальні, нормально ми балакаємо. Аккуратно. Давай. О, що це ще за каскадьор? Ага. Нельзя так, злазь. То ти впадеш. Можна тільки машину. Давай. Давай. Хоп. Все. Пошли на той пісок. Це якийсь твердий. Цей треба теж розтовкти, як і той. Угу. Стой. Стоп, стоп, стоп. Що? Пішли.
Ні-ні. Отак, вставай. Отак, лягай. Отак, держи. Ні-ні, отак і лежи. О, отак, поїхали. Поїхали. О, Боже. Яке важке. Держишся? Поїхали. О, машина. А, тоді раніше так що.
Артем, держися, бо ти зараз upливеш.
Держись.
Та піднімай голову, що ти лежиш?
Держись, держись. Каже, папка сказав лежать, і він лежить. Ти скажи щось новеньке. 100 кілограм і ще й Артема тут не вистачало, да? От так.
Диви, колеса навіть не скрипуть чи не пищать.
Воно щось одвалиться. Оп.
Пока, Артем.
А ми, мабуть, не заїдемо.
Пока.
Чи заїдемо?
Ой, Артем, щоб не випав.
А.
Клас? Да?
Обережно держись.
Ще Артем покатається.
Кому гусочки ням-ням, да?
Не відстає.
Да, ням-ням везем.
Артем. Артем, держись.
Колюча трава, да?
А то випадеш.
Колюча. Не страшно? Ні, не страшно.
Ні.
Не впадеш? Що, колюча трава, щириця колюча. Ну а що ми зробимо, якщо вона вже стара?
Тьома спить.
Такий. Ми, коротше, їздили по справах, і щоб Артем поспав в машині, бо я не можу його вкласти зараз спати. В нього оце зуби лізуть, в нього просто руки в роті. Сьогодні вночі він плакав. Так прям вообще встав з кроваті, пішов в другу кімнату, ліг на диван. Його нельзя було й тронуть. Ну, воно ж, походу, болить. І ви там мені писали насчет оцей гель для дьосен. Я не знаю, ми колись брали його Вані, Метрогіл, чи як він називався. Коротше, я не пам'ятаю. Ми брали Вані, я пам'ятаю, як в нього зуби різались, йому нічого воно не помогло. Так що я не знаю, є смисл його брати чи ні. Ну, в Артема, з одної сторони, вже прорізались зуби, а з другої ще нічого немає. І я думаю, що нема смисла його брати, якщо він, ну, Вані не допомагав. Він так само плакав. Мені кажеться, що воно просто там заморажує, можна щось морожене, наприклад, поїсти холодне і все, тим більше він їсть. І, коротше, ми їздили на Нову пошту. Андрій відправляв посилки, я кажу, що я думаю, візьмемо Артема, бо я дома його не можу вкласти, взагалі це цілий тиждень не можу вкласти спати його. І заїжджали ще й на поле, подивилися, і якраз Артем до сих пор спить. Заснув він, мабуть, було 4, десь 30, а зараз 6 година вечора. Так що я сижу в машині, спеціально я не хочу виходити, Андрій то пішов, а я сижу, чекаю, поки він прокинеться, ну, щоб хоч би, ну, півтори години зараз поспав. Це, звісно, маловато. Так що я чекаю. Машина відкрита, двері. Ну, коли гавкає Леон, воно все одно чути, то я закриваю. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Можливо, ще не пока. <laughs> Я не знаю, може, він прокинеться ще. Може, ще недовго поспить. Все тоді всім пока-пока.